Як складаючи шлюбний заповіт, наречені дають один одному обітницю любити один одного все життя, так при складанні заповіту з Господом через хрещення, занурення в воді, ми обіцяємо Господу любити Його всім серцем, всією душею, всім розумом і силою всією всі дні нашого життя.
Перед троном співають ах цю вічну славу всі, хто жив віка.
Я дуже радий, я нове творіння в Ісусі Христі.
Співають ах цю вічну славу всі. Ім'я всіх найвище ім'я, всіх сильніше.
Засвідчують свою віру через хрещення. Ми поховані разом з ним через хрещення, щоб разом з ним воскреснути з мертвих для слави Бога Отця, так і житимемо в новому житті.
Y hemos resucitado para vida nueva.
І що ми воскресли для життя нового.
Amén.
Амінь.
І творі
Завжди приймаю.
Обіцяю.
Славиться земля.
Вірю.
Amén.
Амінь.
Всі, кого простив він, всі, кого звільнив, співайте ах цю вічну пісню всі.